Доброго дня, любі друзі! Це Samsung Galaxy Mini. А це прошивка операційної системи Android. Що хочу вам повідомити? Хочу вам повідомити про те, що найперше, коли ви прошиваєте свій телефон, у вас є англійська мова. Як змінити мову? Дуже просто. Натискаєте Settings, що означає налаштування, йдете до самого низу і у самій горі бачите Language and Input, що означає мова та введення. Натискаєте на найвищу, найпершу кнопку Language і обираєте ту мову, якою вам зручно спілкуватися. Російською, англійською, японською, китайською, португальську. Так, схоже, я вибрав португальську. Консорт де ла Болтор. Ой. Ідіому. Ну, головне, що я знаю, що треба йти на найперший. Повертаємось до ідіоми. Ось, маєте українська мова. Чекайте. Хвилинку, секундку, кільканадцять секунд, я вам скажу. Кілька секунд зачекали і маєте те, що маєте, як то кажуть. Схоже, що яскравість занадто висока. Ви відкриваєте верхню панель, натискаєте на шестерню. Шестерня – це значок, який означає налаштування. О, так краще. Так краще зрозуміло і видно. І ще й до того батарея не ляже, як то кажуть. Отже, ви навчилися змінювати мову вашої прошивки. Можна на цьому і закінчити урок. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалося. Дякую.